Прийняли бій. Зарка зацепило. Коротше, ми їх мочимо.
Почекай, почекай, Назар, ми скажемо коли. Дайте ріжок, ріжок.
Отримавши поранення в таз, з осколком роздробило кістки повністю. Лікар казав, каже, я не знаю, як ви вижили.
Розкажіть, будь ласка, про свої бої, як ви, ну, де ви воювали, ви в піхоті служили, так?
Так, ну, <laughs> боїв багато було, <laughs> насправді було. Практично кожен день на нулі. Це якийсь, ну, скажімо, бій.
Да, короче, ні хати.
Нас нема.
Я бачу. Ну, позиції є. Ні, там тої хати теж, да?
Поранення отримав на Миколаївщині в селі Благодатне. Тоді був штурм села, який ми стримали, відбили. Ну, але, на жаль, прилетіло.
Що це був за штурм? Розкажіть докладніше, будь ласка. Якими силами і засобами на вас пхнули росіяни? Що у вас було? Як це був день, ніч, ранок? Як воно було?
Сам штурм почався близько 3-4 години ранку. Масований артобстріл з градів, мінометів, артилерії, сонцепьоки навіть прилетіли. Ну і ми зрозуміли, що <laughs> практично там обстріли були 24/7, але в основному працював міномет 120-й, нони. Ну, і обстріл тривав близько 2 годин. І вже коли почало світати, побачили російських солдат. <laughs> Почали готуватися, але штурмували нас без техніки. Техніка на відстані знаходилась. Тобто обстріли навіть з танків, з БМП не проводився прямою наводкою, що візуально не було видно техніки. Коротше, козаки, ми прийняли бій. Зерка зацепило. Наші варвари. Коротше, ми їх мочимо.
Почекай, почекай, Назар, ми скажемо коли. Дайте ріжок, ріжок, ріжок.
Ну, прийняли бій. <laughs> Відстрілювалися.
Наскільки близько вони підійшли до вас?
Ну, метрів 50.
Тут десь, ага, вон там. Запальничка.
Ну, руку розірвало осколками. Перелетіло. Ну, я думаю, що танчик, не знаю, 4-5 метрів ззаді снаряд попав. Ну, можливо, 152-ка російська. І осколком, ну, роздробило кістки повністю. Ну, тобто отвір в руці <laughs> був наскрізний. Примотав, наклав турнікет. Також отримавши поранення в таз, купу осколків в ногу.
Ну, нічого, слава Богу, що живий. Я багато крові втратив. Лікар казав, каже, я не знаю, як ви вижили. Там щось близько 2 літрів крові, якщо людина втрачає, то 50 на 50%, що буде жити. Я більше 3 літрів крові втратив. Тобто <laughs> там, мені там з медик, який, коли вже евакуйовували на машині, то медик пряме переливання крові. Через якийсь такий як насосик, мені від нього прямо закачувало кров мені в руку.
Я розповідав, що у нас був водій, теж поранення в праву руку він отримав під Дебальцево.
Угу.
І він, коли перемикав лівою рукою передачі, він притримував кермо ногою. Я бачу, що ви не притримуєте.
Ну, це буває як, ну, в залежності від машини, що якщо машину тягне, ну, цю вроді би не тягне.
Ага.
<laughs>
Ця тримає, да, дорогу.
Буває ж різний просто технічний стан машин, що воно там розвал сходження не дуже добре і воно буде тоді.
Скільки часу вам знадобилось перевчитися от, лівою рукою все робити?
Та не знаю, воно якось само прийшло. То не то, що перечаєтесь. Хочете, берете і робите.
Не складно було, да?
Не. Поки може якусь користь приносити армії, думаю, що буду продовжувати служити.
Просто цікаво, ну, знаєте, багато людей. Ну, ми бачимо, що зараз відбувається, да, в так званому тилу, да, що там не багато людей бажають, да, долучитися до сил оборони, там є якісь тіктоки знімають про ТЦК, про все інше, там то не то, то не се, а ви без руки продовжуєте служити.
Ну, розумієте, то є свідомий вибір кожного. Ну, я вважаю. Там, осуджувати, ну, так само <laughs> ті чи інші обставини. Не знаю, людини можуть скластись, але я вважаю, що кожен повинен захищати свою країну, якщо хоче в ній жити. Ну, на жаль, російська пропаганда теж <laughs> працює непогано, підливають масло в вогонь, там, звинувачуючи у всьому владу, т.д. і т.п. Зрозуміло, що війна нікому не подобається, тому що виснажує всіх, від солдатів до простого населення, до дітей.